шістдесят відсотків українок і українців довіряють Зеленському, але сорок п'ять відсотків після війни не хочуть бачити при владі ні його, ні Порошенка. Це дані соціологічного опитування, яке у вересні-жовтні провів Київський міжнародний інститут соціології. Телефонне інтерв'ю, більше тисячі відповідальників, респондентів. Ну і при тому, що шістдесят відсотків у нас довіряють Зеленському, тридцять п'ять відсотків не довіряють. І сорок один відсоток вважає, що Зеленському у повоєнній Україні варто лишатися в політиці, хоча тільки двадцять п'ять відсотків з них, не з них, а двадцять п'ять відсотків з опитаних, вважають, що він а, має бути і далі президентом. Ну, от. Ну, у Порошенка ще менші показники. І рейтинг Зеленського. Наскільки взагалі нам варто звертати на це увагу, поки тривають тяжкі бойові дії, потім ситуація зміниться?
Ну, з рейтингами взагалі ситуація, як мінімум два пласти можна розкрити. Перший, чи взагалі варто зважати на рейтинги? Зважати, але обережно, завжди, навіть в мирний час. Тому що рейтинг, якщо спробувати пояснити на аналогіях, це як аналіз крові. От там є показники різні, і ви маєте певне в межах норми, не в межах норми тощо. Але туди, сюди, що показує тощо. Що, власне, з того можна зрозуміти? Направду може зрозуміти тільки лікар, який виписав вам рецепт на проведення цього аналізу крові. Бо він розуміє, які гіпотези стояли, на що він перевіряє, який діагноз він думає, що може бути, і перевіряє. І для нього от саме цей показник, не знаю, там, згортальності крові буде показником того, а чи так, чи ні, або там гемоглобіну, або чогось. Іншими словами, коли ми бачимо соціологічне дослідження, ми ж не знаємо, хто його замовив і які гіпотези він тестує. Ми бачимо лише частину, ту, яку публікують публічно і яка відфільтрована замовником, ту частину, яку він готовий показати, бо він платив за те гроші. Це не означає, що дослідження є маніпулятивним, що в ньому намальовані цифри. Ні. Абсолютно правильно, методологічно створене дослідження, тим не менш воно кимось замовлено, і воно робиться з якоюсь ціллю, і цю ціль, ну, не завжди скажуть. Ну, якщо це робить якийсь благодійний фонд, публічна якась організація тощо, вона може це зробити, але навіть вона не зобов'язана, тому що це складається і платиться за це гроші. Так само, як соціологічна група, публікуючи, вона узгоджує яку з інформацію, не викривляючи, але яку з частин цієї інформації публікувати. Відповідно, коли ми дивимося на рейтинги, це інформативно для нас, але не можна їх абсолютизувати. Ми можемо якісь свої гіпотези пробудувати, але тим не менш, це не є абсолютною інстанцією, це не термометр, який поставили і дізналися про температуру. Це занадто складніше. Говориш про воєнний стан, і період війни, то ще гірша ситуація. Ми маємо сюди закладати ще момент перший. А чи є політика як така? Публічна політика як така існує в дуже специфічних формах воєнного часу. Відповідно, вже спотворюватиметься результати. А чи в нас стабільна ситуація з точки зору настроїв населення? Ні. Бо прилетіло сьогодні чи не прилетіло, хтось загинув, не загинув. В нас немає цих умов, як, знову ж таки, з аналізом крові. Поїли, не поїли, стресували, не стресували, бігали, не бігали зранку і так далі. Щоб провести правильне соціологічне дослідження, мають бути певні умови. Зокрема, має бути демократичний процес, бо якщо у вас диктатура, ви соціологію можете проводити скільки завгодно. У вас має бути вільна ситуація для виявлення своєї волі, думки тощо. Бо якщо у вас домінують певні ідеологічні настрої одної спрямованості, поляризовані настрої тощо, то соціологу буде складно через це пролізти, але є механізми, є інструменти як, але тоді це інша задача трішки, бо інакше буде соціально бажана відповідь. Бо людина буде відповідати так, як треба, а не так, як вона реально думає. А на кухні може говорити інше. І далі, далі, далі по списку. В воєнних умовах у нас занадто багато факторів, які можуть визначати вузьку ситуативність відповіді. От прилетіло, не прилетіло сьогодні зранку, мовно кажучи, і відповідь людини може різнитися зранку до вечора. І третій важливий момент. А про який ми можемо говорити рейтинг політичний, якщо це дуже гіпотетична ситуація і ми не знаємо, коли вибори? Чому це важливо? Бо коли в людини питають, а за кого ви проголосуєте, в неї не питають абстрактно. Питають, якщо наступної неділі відбудуться вибори, за кого ви віддасте свій голос? Чому? Бо тут приблизно так само, як от я запитаю вас, а не знаю, а який м- кисломолочний напій ви полюбляєте?
Айран,
Ви скажете, айран. Супер. Я запишу. Пан Куліков любить айран. А далі вам скажу, а який кисломолочний напій ви візьмете, якщо буде вибір? Йогурт, кефір, ряжанка.
кефір.
Ви мені скажете, кефір. Запишемо кефір, якщо ряжанка. А сьогодні, йдучи додому, заходячи в себе в, крам... в крамничку під домом, а якої марки ви візьмете кефір?
А я не заходитиму в крамничку під домом, а піду до супермаркету, бо там трохи дешевше.
Вот. Так само з виборами. А, про вибори, кого обирати, ви будете думати і я, і всі інші, коли ми розумітимемо, куди саме ми зайдемо, в супермаркет чи в крамничку під домом, який саме напій буде взагалі в нас в наборі напоїв, які нам доступні, і які ми хочемо, і якої торгівельної марки ми виберемо. Буде знижка чи не буде знижки на нього тощо.
Не зовсім згоден, тому що насправді всі ці рішення можуть залежати не тільки від потреби, а й від бажання і уподобань.
Безперечно,
І просто не буде обиратися те, що пропонують, а буде шукатися те, що хочеш.
це важливо, але ми не знаємо на момент завершення а, воєнної ситуації і умов виборів, який спектр взагалі буде присутній. Ми як мінімум живемо в умовах війни, де перші особи держави завжди є ціллю для а, ворога. Раз. І це просто фактор, який просто обнуляє будь-які рейтинги. А я вже не кажу про потенційну смерть когось, а замах на когось. Вплине на електоральну ситуацію?
Вдалий чи невдалий?
Ну, я ж кажу, якщо ми відкидаємо варіант смерті, да? А замах, який не вдався. І ми згадуємо Сполучені Штати, нещодавній приклад. А як це може бути, як і в мінус, так і в плюс може бути розіграно. А ситуація, в якій хтось з кандидатів, який є, не знаю, лідером симпатій, скаже, а я не йду. Або хтось з кандидатів, лідер антипатій, скаже, я не йду і говорю підтримати оцього кандидата, бо я знаю, що направду він буде представляти наш інтерес. Ну, поцілунок Іуди, ця політтехнологія називається. Чи вплине він? Вплине. А я затрону тоді дуже а, делікатну тему і дуже неприємну тему. Перші вибори повоєнні – це не буде похід ельфів проти орків. Це підніметься вся піна. І це підніметься протистояння в електоральних нішах. Це буде боротьба волонтерів з волонтерами, з витяганням брудної білизни, військових з військовими. Бо електоральні ніші, вони чітко зрозумілі. І, відповідно, ми отримаємо ситуацію, коли значна частина тих орієнтирів морально-етичних, які існували під час війни, будуть піддаватися серйозній ревізії, а значна частина з них, сподіваюся, що незначна, взагалі буде піддано краху. Це нормальна ситуація після війни. І ми її пройдемо. Це елемент якраз виходу із аномальної ситуації, стресової, аномальної, емоційної, де багато стискається різних соціальних процесів, і, відповідно, першим побіжать авантюристи і негідники. І ми їх матимемо велику кількість в різних нішах.
Мені здається, Олеже, що тут ви дещо оптимістично дивитесь на речі, кажучи, що оце після війни буде. Насправді воно відбувається і зараз. І Горлум, Горлум, він же ж колишній гобіт.
Так.
І тут йдеться не так про ельфів і орків, як про гобітів і те, що робиться між них.
Я думаю, що тут будуть всі персонажі, але явно не з а, світлої дитячої казки, а скоріше з оригіналів казок братів Грімм. А, і ми матимемо дуже багато різних відтінків всього. Тому перший виборчий цикл електоральний, він буде дуже складний. І організаційно, і політично, і ідеологічно, і з точки зору лідерів, а, і форм протистояння. Я не відкидаю того, що ми отримаємо, зокрема, і неприйнятні форми протистояння, в тому числі з заниженим порогом входу в насилля.
У кого зараз є гроші на організацію потужної виборчої кампанії, коли для цього будуть умови?
М-м. У багатьох. За грішми якраз не стане. В нас є цілий пласт а, нових олігархів, починаючи від агросектору, завершуючи цифровим сектором, а, гральний бізнес із сірої сфери і чорної сфери, безліч грошей. А, крипта, а, мається на увазі криптоактиви, цифрові криптоактиви, там також велика кількість грошей. А, ну, давайте грубо, але Т Ц К і вся, весь масив нелегальних грошей, який був здобутий на мобілізаційному, антимобілізаційному і так далі, всьому цьому поприщі. Це породило нову соціальну нерівність, і там великі гроші, які просто ходять туди ж кордон, туди ж медична сфера і так далі, все, що породжено явищем мобілізації і всією корупційною пліснявою навколо цього. Туди ж можемо додати певні нові а, м, оборонні кластери і, відповідно, гроші, які там з'являються як білі гроші, так і чорні гроші. В нас не буде питання, хто в політику вільє гроші і де візьмуться гроші. Вони будуть. Питання в тому, що це нові групи, які раніше не були активно представлені в політиці. І відбувся перерозподіл, перетікання грошей. Навіть говорячи про олігархат, ми матимемо буквально півтора-два старих олігархів старої формації, мається на увазі, але матимемо безліч.
Заслужені олігархи України.
А, сподіваюся, що ніхто їх не назве ніколи ветеранами олігархічного руху України, але десь приблизно так воно і буде. Але є ціла плеяда нових а, латифундистів місцевого рівня і олігархів місцевого розливу, відповідно, які вже вийшли з калібру середнього, вони вже великий бізнес, в них вже є локальні медіа, в них є локальні футбольні клуби, в них є ряди підприємств, які в громаді є системоутворюючими і, відповідно, від них залежить майбутнє всієї громади, а подекуди і цілого району, і декількох громад. А інколи навіть можемо говорити про обласний рівень, хоча там ще не викристалізувалося, там ще є протистояння різних груп. Тож ми можемо мати ситуацію, коли і цей рівень підніметься, і це буде битва не тільки за місцеві вибори на рівні громад, але вони вже будуть грати в національні вибори.